Зустріч випускників. Слухачі проекту «Комп'ютерна грамотність для людей старшого віку» поділилися враженнями від навчання. Відповідні курси для пенсіонерів в Івано-Франківську організувало об'єднання «Самопоміч». Результатами учасники вельми задоволені, адже із початківців стали впевненими користувачами комп'ютера.
Я купила якраз ноутбук і фактично ще його й боялася. Щось якісь ази знала. А курси мені допомогли освоїти його. І ось пройшло вже не так багато часу, але я вже, мені здається, на достатньому рівні володію ноутбуком.
Крім того, під час зустрічі слухачі курсів познайомилися із претендентом на посаду міського голови Іриною Кулинич та поспілкувалися із нею на важливі для міста теми. А ще об'єднання «Самопоміч» організовує нові курси для пенсіонерів, цього разу з англійської мови. Відтак запрошують викладачів, які бажають долучитися до цієї справи.
Курс англійської. Хто знає вище середнього рівня, запрошуємо волонтерами до нас навчити інших людей англійської, спілкування англійською, щоб вони теж могли поїздити і поподорожувати, тому що, як ми знаємо, в всьому світі люди працюють, а виходячи на пенсію, вони починають подорожувати.
Водночас об'єднання «Самопоміч» продовжує навчати пенсіонерів комп'ютерної грамотності та оголошує черговий набір на курси.